Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами карма особистих стосунків. Чому не складаються стосунки? Чому не може хтось вийти заміж, хтось розлучається, чому не вдається все-таки побудувати гарні гармонійні стосунки? Однією з причин є карма, яку ми напрацювали в минулих втіленнях. Хотіла поділитися сьогодні кейсами клієнток. Сьогодні у нас був прямий ефір в закритій групі «Карма Рід Душа». І е, сьогодні у нас прямий ефір був, і ми розібрали історію клієнтки. І була така історія, вона познайомилася з мужчиною через інтернет. Е, там такий недобросовісний мужчина був, хотів її розводити на гроші. Е, вони завершили спілкування, але от щось каже, казала клієнтка, щось тримає, не можу його забути, відпустити думками. Відчуваю, що щось тримає. І от сьогодні прямо на ефірі ми пішли в регрес. Ми пішли в практику, розібрали, що за образом її мужчин, які приходили в її життя, стояла там мама, там психологічна тема, яку треба більш детальніше пропрацювати в регресії індивідуально зі мною. Е, так, і от ми розбирали саме карму з цим мужчиною. В минулому житті вона на цього мужчину магічила. І це, повірте, робили багато, багато хто із вас, ви просто не пам'ятаєте свої минулі втілення, для того і є регрес. Е, і в мене така була колись історія. Тобто це часта така історія, коли ми володіємо силами, але ми за це і несемо відповідальність. І е, в нас є завжди вибір. Коли ми володіємо силою, коли ми хочемо побудувати гарні стосунки, в нас є вибір. Ми обираємо легкий шлях, коли ми приміняємо магію не во благо, вона там його увела з сім'ї, вона його прив'язала магією до себе і таким чином склала своє особисте життя. І в цьому ж житті вони знову зустрілися, але вже вони помінялись місцями, він її використовує, ну, якісь там недобросовісні приписки в них були. От, і тому завжди, коли душі зустрічаються зараз в нашому втіленні, вони пам'ятають, що є якийсь більший коннект, чому не можемо відпустити, чому ця прив'язаність така незрозуміла. Каже, я взагалі цієї людини не бачила, от не можу викинути з голови і все. Прив'язаність така, да? Чому? Тому що душі пам'ятають, що вони зв'язані з минулого життя. І от ми пішли в регрес, ми розібрали цю історію, і їй треба було всього-навсього обрати інший шлях. І інший шлях в прогресії ми з нею подивилися, що їй потрібно було всього-навсього переїхати з цієї місцевості, де вона знаходилася, і там вона зустріла свою любов. Але це треба було виходити з зони комфорту, це треба було переїжджати, але все-таки в неї був шанс побудувати гарні стосунки, де в неї прекрасний був чоловік, де в неї були дітки, і вона була би щасливою. Але часто нас диявол іскушає саме практиків, які вже розпаковують свої сили, У вас є два шляхи: або ви розвиваєтесь, працюєте над собою і розбираєтесь, чому у вас не складаються особисті стосунки. На це є багато причин. Це ваші сценарії ваших батьків, що ви перебираєте в своє життя, це родові деструктивні програми, всі так жили і я так терплю. Да? Десь хтось в ролі жертви відігрує, хтось навпаки в темі тирана. Да? І дуже впливає на ваше сьогоднішнє особисте життя це карма, яку ви напрацювали в минулих втіленнях. Тому важливо комплексно з цими питаннями працювати, розбирати і, скажімо, закривати оцю негативну карму. Тоді у вас є шанс все-таки побудувати своє хороше особисте життя. Часто буває так, що жінка взагалі не може побудувати особисте життя, приходять тільки кармічні партнери. Кармічні партнери приходять до вас за вашими долгами, і ви маєте зрозуміти, що кармічний партнер притягнувся до вас той, з яким ви маєте навчитися, з яким ви маєте карму якусь закрити, з яким ви маєте пропрацювати якісь дитячі свої травми, тому що якщо ви попадаєте в особисті стосунки і ви там жертва, а він тиран, то значить він вам підсвічує, що вам треба цю тему пропрацювати. Сьогодні також була клієнтка в регресі, також розбирали тему особистих стосунків, фінансів. В одному з життів вона була піратом, вона там вела, так скажімо, розгульний образ життя, крала чужі фінанси, кошти. Різні були історії, тобто таке негарне життя вона вела, і вона напрацювала таку карму. І зараз в неї в житті проблеми і з фінансами, і з особистим життям. І також тема магічного негативу, коли в ваше життя приходить кармічний партнер, це чи це жінка для чоловіка, чи це чоловік для жінки, перше задаємо собі питання, чому ця людина і ця історія прийшла в моє життя? Запам'ятайте одне правило, якщо магія приходить у ваше життя, коли на вас магічить, значить магія є всередині вас. І завдання таких магічних партнерів, які магічать на вас, кармічних партнерів, які магічать на вас, їхня задача розпакувати вас. Але у вас є борг якийсь з минулого життя, тому варто це закрити, тому що ви можете не спілкуватись, а партнер цей далі буде на вас магічити і стягувати ваші ресурси. Тобто в цієї моєї клієнтки вона довго тривало перебувала в стосунках з таким чоловіком більше десяти років, і вже вони довгий час не спілкуються, але підключки магічний негатив настільки сильно на неї летів, що в неї не було сили життєвої для того, щоб все-таки якісь переміни робити в своєму житті. В неї не складалося далі особисте життя, і в неї постійні проблеми з фінансами. Тому я завжди наголошую клієнтам, що навіть якщо ви не спілкуєтеся сім років і більше, енергетичні відключки потрібно робити. А плюс в неї був магічний конкретний негатив, багато енергії ми їй повернули за сеанс, і далі все в її в руках.
Далі вона казала, буде продовжувати працювати в темі регресу, в практиках, да, для того, щоб все-таки пропрацьовувати карму свою і особистих стосунків, і фінансів. Тому, хто бажає переміни в своєму житті, хто награвся вже оці кармічні стосунки, де тільки одна біль, де тільки розчарування, де ми роками десять, двадцять, двадцять п'ять років ми проживаємо в шлюбі, але все-таки пара з якихось причин розпадається. Тут треба не панікувати, а тут треба сісти і розібратися. Розбирайтесь самі, не виходить самим розібратись, звертайтеся до мене, пишіть в Директ «Хочу на консультацію». Починаємо не з регресу, а починаємо з консультації, тому що коли ви приходите на регрес відразу, у вас багато запитань, і я веду вам консультацію, і ми витрачаємо час не на регрес, а на консультацію. Тому спочатку на консультацію я даю вам відповіді на ваші питання, далі записуйтесь на регрес, і ми з вами працюємо. Інструменти всі працюючі, на своєму власному досвіді це все пропрацьовувала, бачила результати, тому хто все-таки готовий працювати над собою, хто готовий і хоче побудувати хороші стосунки, фінанси, хто хоче відкрити свої здібності, тому що ви втомилися від магічних війн, запрошую вас в індивідуальну роботу. Хто не має фінансової можливості, хто хоче структуровано всі сфери життя свої пропрацювати, прокачати в практиках, запрошую вас в закриту групу «Карма, рід, душа». Там є абонплата, ви оплатили на тридцять днів, і тридцять днів ви там пропрацьовуєтесь. Саме в нас був перший тиждень фінанси, другий тиждень мама і тато, ми пропрацьовували глибоко ці теми. Третій тиждень оцей у нас був особисті стосунки, ми з різних сторін пропрацьовували. І наступний тиждень буде ваша місія. Там, де є у вас страх проявленості, там, де у вас нема реалізації. З різних сторін ми це будемо пропрацьовувати для того, щоб ви дійшли до того результату, який ви собі поставили. Тому я бажаю всім удачі, всім легких трансформацій. Кому потрібно, пишіть в Директ.